От скажіть мені, будь ласка, коли ви нарешті почнете коментувати, реагувати, обурюватися на ту інформацію, яка дійсно потребує обурення, причому народного обурення, от розкидали новість про те, що Куніцький і Дмитрук побили військового. Тобто, треба було просто зробити такий інформаційний вкид, щоб обурити суспільство, підняти в соцмережах обурення, негатив і е, добитися. Якоїсь реакції від слуги народа керівництва, а можливо самого президента, що, мов, ай-яй-яй, так не можна. Два нардепа б'ють військових. Я з цим згоден. Це правильно. Тільки у мене питання. Той тобто, слуги народа нардепу, зараз скажу, як я тут, Володимиру Гевку, який в березні, 20 березня, вбив людину в ДТП смертельному. До речі, що це брат народний того самого Гевка з Тернопіль ВІП. Таньки і володьки що, е, разом знімають ролики. Щось я не чув такого, щоб суспільство так кричало? Я щось ваше обурення не чув. Чому ніхто не обурився? Може а ніхто не знав? Ніхто пост не написав? Ніхто не запитав? А чому сьогодні цей в Верховній Раді Україні? Чи ви чекаєте, щоб вам вкіт зробили? Щоб вас розкрутили? На це обурення, так виходить? Тобто не кричимо, значить все нормально. Ну, подумаєш, чоловік умер. А знаєте, що саме цинічно? А це то, що цей нардеп написав про це пост, а далі пішли коментарі, а я їх виучив. Я подивився, хто ці коментарі пише і які коментарі пишуть. І вам раджу. Тільки спочатку треба знайти новину про те, що нардепі слуги народу Гібко потрапив до ДТП, загинула людина. Потім там знайти посилання на його Фейсбук, потім на його е, пост. І почитайте, хто і які коментарі під цим постом пише. Бо самі сторінки Фейсбук ви цього поста чомусь не знайдете. Всі пишуть як один. Ми вам співчуваємо. І тільки один військовий написав, ви тут всі кончені. Хоча каже, що я спрашую, то вже як не нардеп, так губернатор співчуває. А родині військо... Ой, родині людини, яка загинула, ніхто не хоче поспівчувати. І Танька це ж сама з ВІП Тернополя написала: всі співчувають на РДП Гибко. Ну, співчувайте далі, він сьогодні ходить в Верховній Раді України. І я не знайшов новість. Чому він там ходить. Толі він відкупився, навіть не було справи кримінальної. До речі, помимо цього, на нього все-таки подали в суд на ЗК, що він не вніс якийсь там по забову квартирі декларацію. Знаєте, чого йому все це простили? За щире сердечне розкаяння. Найдіть мені в Кримінальному кодексі таку фразу. Далі. Уницький теж потрапляв у ДТП і там теж загинула людина. Чого тако не було обурення? Чого не було реакції знову-таки Слуги народа? Слухайте, ви кого пообірали взагалі Верховну Раду України? Бандитів? Убивців? Корупціонерів? Антидержавницьких злочинців? Подивіться сьогодні, хто у Слуги народа Нардеп? Євген Шевченко. Проросійський політолог. Послухайте, яку хрень він несе сьогодні з Верховної Ради України. У нас антиконституційна влада. Ні, то, що вона чмошники согласен. І ще ті бобіки зелені. Ну, к сожалению, конституційна, яка вже є. Так я задаю питання СБУ. А куди дивиться СБУ, що народний депутат України заявляє, що у нас влада антиконституційна? Те, що вона антинародні закони проводить, це да. Те, що вона прошу Конституцію, це також да. Але обрана вона. В конституційному руслі. Тут уже нічого не скажеш. Так що це виходить? Нардепи убивають людей, суспільство не реагує, але треба тільки зробити інформаційний вкид про побиття військового. Суспільство сразу агресірує. Побили військового, реагуйте. Убили людину нардепи, теж реагуйте. Чому ви мовчите? Бо так і будемо. Так і будемо жити. Стадом ждать, поки нам вкид зроблять.